Таліт цицит.
Таліт, так. Це означає п'ять заповідей. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Десять заповідей.
Десять заповідей. Який файний хлопець, правда? Знаєш, зараз, попри ці всі речі, це сама цінна, якби, штука, яка в нас є, це Саша. Дивлюсь на нього і думаю, Європа має Грету Тунберг, так? А ми маємо Сашу Дацька. Віддамо Богові подяку і славу. Дякуємо тобі. Це треба на себе накидувати і так молитись.
Ви так робите, пастор?
Ну, жена, приготуйся тепер. Якщо мене тепер побачать в цій штуці, тепер... Ой, мій дорогий, ясно. То всі мають бути тихо в хаті. Бо це щось страшне, що в нас робиться. У нас святий християнський вокзал. Я думаю, це принесе страх Божий в дім наш. Та ні, я жартую насправді. Отже, ми, напевно, цю річ таку характерну ми також тут повішимо. Бачите, Бог постачає нам всякі пророчі знаки. Напевно, це означає дух молитви, правда? На священному Божому народі, яким є й кожний з нас. Візьми, напевно, положи це поки що туди на колонку. От, і ви кожний зможете поміряти, хай зійде на вас дух молитви. А ще